Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Чергові підсумки тижня. Зараз перебуваю в дорозі на проведення спільного засідання Україно-Латвійської міжурядової комісії. Маю надію, що ця робота, яка триває вже впродовж останніх п'яти років на щорічній основі, дасть черговий крок підтвердження української євроінтеграції, оскільки наші латвійські друзі – це є наші перевірені партнери і одні з найбільших відданих прихильників нашої євроінтеграції. Ну а минулого тижня відбулося декілька важливих подій, зокрема, це десятиріччя Національної агенції запобігання корупції. Хочу ще раз привітати колектив НАЗК за їхню віддану роботу, за те, що вони є надійною складовою архітектури антикорупційної в Україні. Ну і ціла низка важливих документів. Зокрема, ми внесли зміни до регламенту Кабінету міністрів України щодо повернення Кабінету міністрів України повноважень щодо скасування актів, які не можуть бути скасовані через те, що ліквідовується орган. Ну і, звичайно, ціла низка важливих документів, зокрема, черговий лист на приєднання до О Е С Р в рамках нашої стратегії вступу до Організації економічного співробітництва та розвитку. Слава Україні!